Хочеш?
А, у мене скарга до вашого сина.
Що він наробив?
А, це ви породили цей згусток нігілізму?
Це я. А він його батько.
Так.
М. Послухайте, я на уроці доручив дітям,
Що ви робили?
доручив дітям,
А, доручив, ну-ну. І що?
доручив дітям зробити інсталяцію на тему буття. І що зробив ваш отприск? Зараз, зараз! Ха-ха! Ось! Ви бачите проблему?
Ой. Проблеми.
Ну, так, є проблема. Можна було краще закрутити, а так загалом нормальна табуретка. Що не так?
Що не так? Де безліч образів, де політ фантазії, де це все?
Він мене зараз булить чи газманить, я не розумію.
Скажіть, а що мав зробити наш син?
М, Для прикладу, для прикладу, я, я вам зараз ось, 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 ось це інсталяція буття.
Це робив якийсь придурок.
Та що ти смієшся? Це робила маленька дитинка.
Це я робив. Жодна дитинка так не зможе. Я сказав вашому сину переробити ось це. І що він зробив? Що він зробив? Що? Ось! Дім для птахів! Фу!
Нормальна шпаківня. Що не так? Голуби скаржаться.
Я вчу дітей не заради голубів. Я вчу їх заради вічності, щоб людина про сто років побачила, наприклад, ось це і зідригалась від захвату.
Коротше, вони з нашого сина рукожопа роблять. Угу.
Я зрозумів, ви просто маргінал.
До чого тут маргарин? Що він хоче? Слухайте, оцю табуретку наш син робив.
Так.
Ми її забираємо. Все, Віка, радій, тепер у нас дві табуретки.
Як шкода, що вас не турбують проблеми вашого сина.
Дуже турбують. Я з ваших слів зрозумів, що у нас нормальний хлопець ще й з руками. <laughs> Господи! Він що в колготах?
Це спортивні лосини.
Капець там! Та диви, диви, в нього ну, горобець випирає. Це Льошка для нього шпаківню робив.
Вітаю. Ваш син постійно порушує дисципліну.
Що він вже там наробив? Що, штани в тебе вкрав?
Ні.
Свисток клеєм намазав?
Ні.
На козлі твоє прізвище написав?
Ні. Він взагалі не виконує моїх вказівок. Наприклад, в минулому занятті він пробіг два кілометри, зробив сто присідань і п'ятнадцять разів підтягнувся.
Що не так?
А ми на тому занятті медитували, розкривали третю, четверту чакри.
Які ще чарки? Він що, бухає з дітьми? Я не зрозумів, так, хто буде займатися фізичною культурою з моєю дитиною?
Я, але я в першу чергу розкриваю в дітях духовну складову. Ось, наприклад, на минулому занятті ми робили асани. Ось, наприклад, асана собака мордою вниз. І ваш син хотів дати мені підсрач.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Який молодець, він за батька.
Ну ви чуєте, це ж яблуко від яблуні, я так не можу. Мені потрібен ретріт.
Ви чули? У вашого фізкультурника артрит. А ви його тут тримаєте. Це що у вас, не школа, якийсь пансіонат чи що? Слухайте, у вас взагалі у школі охорона працює чи ні? У вас якийсь придурок в кабінеті.
Взагалі-то це наш вчитель.
Вчитель чого?
Хобі-хорсинга.
Хуба-буба?
Хобі-хорсинг.
Херабора?
Хобі-хорсинг.
Бережок. Слухайте, у нас у бабці в селі теж був один такий. Дурачок. Тільки він з рулем бігав. Але ж його в школу не викликали цей, викладати.
До речі, хобі-хорсинг – це такий, такий новий вид спорту. Він прийшов до нас з Європи. Це стрибки на палці з конячою головою.
Це ще й спорт?
Звичайно, я ка ем ес хобі-хорсингу.
Кінчений майстер спорту?
Саша, е, е, вибачте, а що наш син робить не так на ваших уроках?
Ваш син взагалі не приходить на мої заняття.
Ха, ну звісно, його хто побачив отак на палці, та йому люлей би дали.
Та хто б йому люлей дав?
Я.
Вибачте, я з ним поговорю. І з сином також.
<clears throat> Дякую.
Це що таке?
Це дзвінок на мій урок. Яна Вікторівна, вибачте, вчора до вас не заїхав, замотався. Але сьогодні ввечері чекаю вас на індивідуальних заняттях.
Я зрозумів, хто вас смикає. Слухай, мені психолог потрібен. Я тільки що бачив мужика в колготах і цього на пальці. Це капець.
До речі, про психолога. Наш шкільний психолог також скаржиться на вашого сина. От, подивіться, що намалював ваш син.
Так а що тут? А, я зрозумів. Будиночок повинен бути райдужний, а ведмідь в колготах, як у фізкультурника, так?
А що не так з нашими малюнками?
Я не знаю, що не так, психолог не змогла пояснити, тому що вона плакала. Але сльозьми вона накрапала літери. І там було написано, що вашого сина треба швидко лікувати в нашій гімназії. І для цього їй потрібен ваш письмовий дозвіл.
Щоб мого сина лікували тут, в гімназії.
Так. Так?
І лише тільки дозвіл від мене. Ха, легко. Так, будь ласка. Отака штука і два таких кругляка. Отак, от. Оце мій дозвіл тільки у письмовому вигляді. Будь ласка.
Це слоненя?
Та яке слово, господи, отак. Теж на хе, але не хобот і не хвіст.
Та яке ви маєте право?
Заспокойтесь. Я почув флюїди конфронтації, і ось я тут. Поліція щастя на місці, працюємо.
Це що ще за придурок?
Я вчитель щастя.
А виглядає як нещастя якесь. Слухайте, вам би разом з фізкультурником на Євробачення поїхати. О!
Ми не пройшли. Але наступного року обов'язково ми це зробимо. Але зараз не про це. У нас проблема з вашим Льошею. Розумієте, я допомагаю дітям знайти...
Закладки?
Ні, гармонію в житті. Я тому кожен урок починаю зі сміхотерапії. Я роблю ха, я роблю ха-ха, я роблю ха-ха, я роблю ха-ха-ха. Через півхвилини весь клас вже впісюється.
Від страху?
Від щастя. А потім я роблю хвилинку обнімашок. О Боже, я ж не зробив хвилинку обнімашок. Ідіть до мене.
Так, не підходьте до нас зі своїми обнімашками.
Ідіть до мене. Обнімашки. Ви відчуваєте щастя?
Я відчуваю, що ти мене ледь не задушив. Капець.
Зачекай, що, що з нашим сином не так?
Він відмовляється бути щасливим.
Та це якийсь Дурдом у вас. Спочатку ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, потім обнімашки, а потім що? Поцілунки?
Поцілунки з дітьми, що ви таке кажете? А ось з батьками можна спробувати, йдіть до мене.
Так, Михайло.
Саня, ну не зараз же.
Так, все, ми забираємо документи з цієї школи і приходимо до нормальної, звичайної школи.
Звичайної? Боже, мені дуже прикро про це чути. Тому я починаю сльозотерапію. Я роблю ха. Я роблю ха-ха. Я роблю ха-ха.
Саня, ну яка звичайна школа?
Отака звичайна нормальна школа. Я хочу, щоб моя дитина мала нормальну освіту, вступила нормально до нормального інституту, отримала нормальну роботу і нормальну зарплатню. Якщо треба, я буду займатися з ним додатково.
Ти зможеш?
Звісно, зможу. Бо коли людина чогось хоче, вона цього досягає.